Перукар стриже педагога і запитує, чому в нас з освітою все гірше і гірше. Педагог відповідає: уявіть, що ви повинні письмово фіксувати і аргументувати застосування кожного інструменту для стрижки, складати перспективний і погодинний план стрижки кожної голови, обґрунтувати письмово її миття, застосування шампуню та інших засобів по догляду за волоссям. Оплата вашої праці буде прямо залежати від кількості статей про користь стрижки, які ви публікуєте. Причому із врахуванням рейтингу видання, від читання публічних лекцій про миття голови та участі в семінарах та конференціях на тему «Бриття як історичний концепт в медіакомунікаційному аспекті», від показових розваг, які ви влаштовуватимете клієнтам. Декілька разів на рік до вас будуть приїжджати з перевірками. Рішенням згори буде заборонено використання ножиць з гострими кінцями. Чорт, сказав офігевший перукар. А стригти то коли? Думаю, я відповів на ваше питання.